Фільм «Барс. Незакінчена справа» – це новий документальний фільм команди фронтового продакшену «Сектор правди». Я Марія Яремчук, його режисерка. Це історія добровольця, військовослужбовця Збройних сил України, народного героя України Валерія Красняна на псевдо Барс, який захищав Україну із чотирнадцятого року, продовжив свій шлях боротьби у двадцять другому і, на превеликий жаль, віддав своє життя за те, щоб наші діти не воювали.
Він народився воїном, мені здається.
Ми дуже швидко з ним стали друзями.
Ну, він не просив. Він сказав, це треба так чи так, це треба зробити.
Він на компроміси не йшов.
Бог його знає.
Насправді він був неймовірно добрим.
Зараз буду кричати: спешка справа, спешка справа.
Він знав, що буде велика війна.
Вони постійно говорили про те, що буде війна, по-іншому воно бути не може.
Він сказав, що я вже знав, що нам доведеться виборювати свою незалежність.
Відчуваючи його, я так ну, мене так само якби з'їдала ця незакінчена справа. Він, він завжди казав: незакінчена справа, незакінчена справа, буде велика війна.
А Барс став командиром другої штурмової. І так ми і стали поплавками. Рота базувалась в пісках.
Війна принесла людям щастя.
Відчула, що це моя людина. Було якесь неймовірне тяжіння.
Він із суворого воїна перетворювався одразу на люблячого чоловіка, на люблячого тата. Він насолоджувався кожною миттю цього батьківства.
Кожну вільну хвилину це дзвінок Наталці, це сюсюкання здорового штурмовика з дітьми.
Цьомай наших маленьких барсятика, і казець, у нас уже зима. Кохаю тебе, мой кітусь. Цьом-цьом, моя золотенька.
Він казав, що війну повинно закінчити наше покоління, щоб воно не досталось ні дітям, ні онукам.
Він казав, що я не хочу, я розумію, що допоки я воюю, мої діти не будуть воювати. Я не хочу, щоб мої діти воювали. Напевно, що він вважав це незавершеною справою.
Він сказав: дякую, що ти прийняла мій вибір. Він каже, я би все рівно пішов, але мені би було важче.
Я не люблю цієї фрази, фрази, що гинуть найкраще. А захищають далі хто найгірше, ні, звичайно. І лишаються такі самі. Просто що от Барса в моєму житті вже більше не буде.
Я вірила і я була впевнена, що, що він повернеться і що все буде добре.
Якби Барс зараз був живий, то він би був би не тут з нами, а був би десь або під Запоріжжям, або під Вугледаром, або під Бахмутом. Він би був би там. Він був і залишився воїном по життю. І після смерті так само.
Ну, хай тут залиш. Ти їдеш? Ага, добре.
У нас дуже великий спектр емоцій у всіх. Я хотіла запитати, які емоції відчуваєте ви, коли дивитесь цей фільм? Чи ви відділяєте це, типу, робота і життя, чи ні?
Дякую, гарне питання. Насправді, я вмію керувати своїми емоціями, тому що пропускати щоразу цю історію через себе – це досить важко. Тим більше, що я ж особисто знайома не лише з Барсом, я добре знаю француза, я знаю Ксенію Бикову. І коли я дивлюся цей фільм, я згадую навіть не те, що є у фільмі, я згадую те, що у фільм не ввійшло. Тому, насправді, я думаю, що ще наступні разів сто я подивлюся його з емоціями. Але мені допомагає їх якось себе підтримати, мені допомагають емоції аудиторії. Тому що насправді ми працюємо для того, щоб глядачі щось відчули, коли бачать, коли дивляться кіно. І коли я бачу реакцію аудиторії, я розумію, що я не дарма через це пройшла сто разів, щоб показати це вам.
Дякую дуже вам за таку роботу. Я, відверто кажучи, дуже близько до серця її сприйняла і не могла стримати сліз. Мене навіть зараз голос трішки тремтить. Ем, я хочу продовжити в тому аспекті, який задала Діана. Що для вас найважче в роботі з отакими історіями, з отакими фільмами?
Найважче – це коли ти працюєш з людиною в кадрі, добитися від неї відвертості. Тому що ми не завжди маємо для інтерв'ю стільки часу, скільки нам хочеться. Тому що для того, ну, насправді, по всіх канонах документалістики нам потрібно провести з людиною хоча б кілька днів, щоб вона звикла до журналіста, щоб вона звикла до камери, щоб вона почала, власне, відкривати, розкриватися, розповідати те, що... Тому що, насправді, як? В Якщо тим більше до героя вже приїжджали журналісти чи хтось, є певна така історія, яку він чи вона тримає от на горі. От є певна чергова історія. Було, сталося там, ну, добре чи погано, все. Для того, щоб пробитися під неї, потрібно люди, відчути людину, потрібно, щоб вона відчувала до тебе довіру, має бути так пев-, певна атмосфера, в якій людина почне розповідати те, що вона не розповідала іншим, те, що в неї всередині, і ділитися якимись особистими переживаннями. У Барсі, ви бачите, нам розповіли такі, ну, настільки, ну, я можу сказати, інтимні речі, що ми навіть самі не очікували цього.
Чи відділяли ви якось, я розумію, що ви якось фільтрували матеріал фільму і все в цьому дусі, чи відділяли ви якісь важливі речі, але які були вже занадто інтимними, які варто було би залишити, скажімо, лише для сім'ї, проте з вами поділилися цим?
Ви знаєте, ні. Ми якраз поставили, ми залишили, у нас перша нарізка фільму була дві години сорок хвилин. У нас було десь годин, більше десяти годин знятих інтерв'ю різних, там дуже багато, дуже багато не війшло насправді. Перша нарізка фільму була дві години сорок хвилин. Це все було важливе, важливе, над, над, над важливе. Ми так сіли, зрозуміли, ні, два сорок багато, давайте скорочувати. Скоротили, у нас лишилося, я добре пам'ятаю цифру, година тридцять вісім. Але треба скорочувати, тому що це довго для документального фільму. І ми зі скрипом, там кілька разів навіть з продюсером скандалили, тому що він прибігав, казав, я подивився версію, ти вирізала ось ту історію, як ти могла, це ж, це ж таке важливо, це потрібно. Я кажу, ні-ні-ні, нам треба скорочуватися. І ми отак от через, через себе до, зменшили фільм до п'ятдесяти шести хвилин. Тому ми насправді залишили найважливіше, те, що нам допомогло краще розкрити героя аудиторії.
У цьому проєкті розкрито таких багато досить інтимних історій кожної людини, яку ви знімали. І от мене цікавить, чи були складнощі з тим, щоб домовитися з людиною, щоб вона розповіла саме цю історію, щоб вона погодилася розповідати про цю людину, оскільки ми бачимо, що для кожного з них ця людина була близькою. Як ви домовлялися з цими людьми?
Е, Насправді, стандартна досить робота для документального виробництва. Для того, щоб приїхати, перед тим, як приїхати на зйомки, у нас пішло десь до місяця на планування всього процесу. Ми зв'язалися з рідними, ми зв'язалися, у нас один з наших продюсерів Володимир Ханас знайомий з рідними, ми, ми, ми завжди, ну, ми перемішані з, з Барсом, тому що так з'ясувалося, що не, не лише там я з Барсом була знайома, а наш продюсер, але з абсолютно іншої сторони, він знав Барса ще в дев'яносто шостому році. Е, тому завжди, по першу чергу, намагаємося знайти якийсь неформальний контакт. Тому що просто зателефонувати людині і сказати: «Здраві, добрий день, ми зараз про вашу, вашого члена родини будемо знімати кіно», ну, зрозуміло, куди ми всі підемо.
Особливо, якщо це кіно, особливо, якщо нам потрібно щось тривале і щось відверте. Тому, насправді, ми знайшли спільних знайомих, ми домовилися про підтримку, в першу чергу, із дружиною Барса, не можу називати її вдовою, тому в першу чергу ми домовилися із Наталею про те, що вона готова з нами співпрацювати, вона готова зніматися в фільмі і розказати нам історію. Власне, все, що по залученню родичів, друзів, побратимів, це все зробила Наталія, тому що ніхто з них не міг би її відмовити. Тому ми знайшли найсильнішу цю сторону, з якою треба було заручитися про підтримку і про співпрацю. І, відповідно, вона допомогла нам поговорити з усіма спікерами. Як е, добити, друга частина питання? Зрозуміло, що всі, хто працював у кадрі, вони знали, що ми будемо говорити про Барса, тому що ні про що інше нам говорити, ну, у нас не, не було причини. Що вони нам розкажуть, ми не знали. Це от той момент документалістики, коли ти приходиш, ти бачиш перед собою людину, ти починаєш з нею спілкуватися, і ти ну, ну, не знаєш, що тобі зараз людина розкаже. Ми можемо почитати в інтернеті якийсь фактаж, тому ми розуміємо там приблизно, куди піде розмова. Ми можемо направляти її питаннями, але коли мова йде про особисте, що тобі відкриють, ми не знаємо. Тому сценарій документального кіно, він завжди складається на етапі постпродакшену. Якщо у нас ось така не, пост-, не ігрова документалістика, е- А вла-, а власне, ось така, коли ми спочатку збираємо матеріал, а потім з ним працюємо. Ніхто з нашої команди не знав, що ми отримаємо на виході. Навіть я не знала.
Хотілося б, зокрема, задати питання. От ми, власне, бачимо так, що проєкт реалізований за підтримку Українського культурного фонду.
Угу.
Це було на конкурсній основі, власне кажучи. Можете розповісти про ці всі моменти, зокрема, для нас, ну, якщо ми захочемо займатися безпосередньо документалістикою, так, нам потрібно або певне фінансування, або певна матеріальна підтримка, або ще ж.
О, фінансування потрібно.
Безперечно, да. Ну, от хотілося б вас поцікавитися, власне, як це відбулося.
Зараз без питань розкажу. Фінансування вам, звичайно, буде потрібне, ще й таке немале фінансування, тому що е, люди, які дивляться кіно, дуже часто аудиторія думає, та це, мабуть, людей таке хобі. Вони там прийшли, раз десь там заробили грошей, а потім пішли кіно познімали. От, ну, <laughs> воно насправді так не працює, воно насправді все, все потребує витрат. Український культурний фонд – це державний інвестор у сфері культури, ми всі знаємо. Щороку Український культурний фонд оголошує конкурсні відбори за різними напрямками, програмами, у них є сайт, у них все це дуже-дуже добре розписано. У ка еф цього року, мабуть, оголосить конкурси вже десь за місяць, будуть відкриті програми. Для того, щоб потрапити, ну, в конкурс, потрібно знайти свій напрямок, свій лот, і написати таку річ, яка називається проєктна заявка. Я не знаю, чи є у вас дисципліна проєктний менеджмент, вона має у вас там бу-, у вас бути, я сподіваюся. Там вчать, як це робити правильно, тому що це наука.
Це отака річ, яку треба вміти. Я вам, ну, тут ви можете бути сто разів талановитими, ви може, у вас може бути геніальна ідея, у вас може бути класна команда, у вас може бути абсолютно все. Якщо ви хочете працювати з грантовими проєктами, не лише українськими, це стосується Українського культурного фонду, це стосується європейських донорів, тому що наша команда працювала з Українським культурним фондом вже і раніше, це не перший наш проєкт. Ми працювали з Держкіно України, ми працювали з Айрексом, ми працюємо зараз з ПРООНським Оніксом, тобто ми з ким тільки не працюємо, і все починається з грамотної, якісно написаної проєктної заявки. Тому якщо у вас є такий предмет, чи якщо раптом ви знаєте, де пройти курси, цьому потрібно навчатися. Це навичка. Тобто тут не потрібно таланту, геніальності чи обдарованості. Потрібно голова, мізки, дві руки і чітке розуміння процесу, що писати. Після того, як ми написали цю, склали цю проєктну заявку, подали її в Український культурний фонд, ми пройшли кілька етапів відбору. І після другого етапу з'ясувалося, що нас таки підтримують і кошти на цей проєкт ми отримаємо. Власне, ми проєкт завершили. Зараз ми знаходимося на фінальній фактично стадії, це публічне сповіщення. Ми, це наш четвертий публічний захід по проєкту. І у нас через там буквально з наступного тижня починається найвеселіший етап, який називається звітність. Тому що ми маємо підтвердити, що все, що ми в тій заявці написали, ми це все зробили і, власне, довести донору, що ми витратили гроші на те, на що їх брали. Це так, якщо коротко. Там, я бачила, просили мікрофон.
Якби зараз Барс був живий, чи з'явився би фільм, чи взялися б ви за його створення, і як би він відреагував на це?
Е, дуже точно знаю, що якби Барс був зараз на війні, ні фільму б цього ще не було, тому що ба- найбільша складність із Барсом була те, що він ніколи не ліз у кадр. Він завжди, от навіть ті кадри з бази ви бачили, там були, є у фільмі кадри з бази правого сектору, там, де ми, ми, ми там працювали. У нас Барс був весь час перед очима. Ми ходили з камерою, а коли полізли в архіви дивитися, де ж, власне, він є, а його нема ніде, тому що він всюди десь, він завжди відходив, він завжди презентував побратимів когось-когось. Тому я думаю, що зараз ми б, звичайно, його не спіймали, тому що, по-перше, він би відмовився, сказав, це не на часі. По-друге, якщо ви чули, як вони воювали, бо вони розвідники і виконували такі завдання, про які зараз ще не можна говорити, то навряд чи він би нам щось з вами цікаве розказав. Після війни, я думаю, можна було б його <laughs> якось розкрутити на якісь цікаві історії, спогади, але, на жаль, ми це вже будемо робити з іншими, тими, хто повернеться з війни.
Розкажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінюєте фінансування від держави на ось такі фільми? Вони однозначно є важливими. Як це оцінює держава?
Держава не розділяє фільми на, на ось такі і ось такі. Це все відбувається так само, як я вже і зазначила, в рамках певних творчих конкурсів. Держкіно України з двадцять другого року, від початку повномасштабного вторгнення, конкурсів не проводить, тому ми не можемо говорити, який контент воно би підтримало, тому що ну, воно не має зараз на це фінансування. Український культурний фонд дуже чітко зазначив, що історії сучасних українських героїв, нові наративи, вони важливі, вони є в пріоритетах. Ну і наш проєкт, власне, є наслідком того, що вони дотримуються свого слова і підтримують саме, саме такі роботи. Ми бачимо зараз велика йде суспільна дискусія про те, скільки коштів має виділятися на культуру, на серіали, на фільми, на, на різні проєкти, як збалансувати витрати на культуру з витратами на армію, які саме проєкти повинні отримати фінансування. Ми про Інгулець ми всі чули в новинах, ми всі розуміємо. Це насправді привід для великої суспільної дискусії, тому що з одного боку культура, культурні проєкти і фільми в тому числі, вони формують свідомість, вони, вони формують свідомість нації, вони в нас, вони нас гуртують, вони підтримують нас, вони стимулюють нас до боротьби. Відмовитися повністю від культури ми не можемо. Але, власне, як це балансувати, і скільки мають коштувати проєкти, якими вони мають бути, це питання для дискусії, так.
А ви на це питання як відповідаєте? Сама собі, наприклад?
Я відповідаю так, я не заперечую проти розважального контенту, насправді. В мене немає жодних заперечень, я вважаю, що це, це теж потрібно. Я б з величезною радістю, ми всією командою кажемо, от коли, наста, коли тільки настане перемога, ми почнемо знімати найдурнішу, найпримітивнішу комедію, яку тільки можемо, тому що ну, вже треба якось все-таки поміняти жанр. Я не проти розважального контенту, я за прозорість державних конкурсів.
Ви сказали, що Барс не дуже любив появлятися у кадрі, але у фільмі ми бачимо, що дуже багато кадрів саме з ним. Скажіть, як вам вдалося дістати ці кадри і де?
Це насправді дуже мало, <laughs> тому що ми хотіли більше. Е, значна частина кадрів, ну, якщо поділити фільм по, по блоках, е, ті, ті кадри, які чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, частина з них це кадри наші архівні з, з архіву ДУКу, е, друга частина це архів каналу один плюс один, Андрій Цаплієнко, журналіст один плюс один, він був особистим другом Барса, він приїжджав в Пєски, він знімав, він знімав сюжети і з нами поділилися якоюсь там частинкою відзнятого матеріалу, ми змогли його використати. Кадри там, де сімейна зйомка, це сімей, сімейні архіви, архіви знайомих. Фінальні кадри там, де фронтові зйомки, це також частина, частина архіву один плюс один, частина там архівів особистих нам передав.
Ми побачили такий епізод, так, власне кажучи, з переслідування правоохоронними органами безпосередньо самого кіборга. Це досить таки суперечливий момент, і мені що хотілося запитати, перше чого це стосується реакції е, влади. Чи була якась реакція влади, так, щодо власне, власне самої документалки, так, і, скажімо, відчувається певне таке блюзнірство, так, коли країна потребувала героя, він був фактично в екзилі, в еміграції, да? Коли запахло смаженим, да, умовно кажучи, на тій же Банковій чи на Грушевського, так, цей герой вже був на фронті. Питання таке, чи була якась реакція влади на це, і чи ви бачили, можливо, якщо ви їх бачили, в принципі, їх очі, чи не було їм соромно за це?
Дивіться, на перша, перша прем'єра Барса відбулася в Чернівцях, власне, ну це, це логічно, в найбільшому культурному центрі Чернівців, культурному центрі Миколай... імені Івана Миколайчука, там десь у нас було чотириста гостей, в тому числі мер міста. Мер міста в Чернівцях новий, він не брав участі в тому всьому, тобто ми, ми не можемо в нього за це питати. Після показу фільму мер підійшов до членів родини Барса і спитав, яка ж, власне, ситуація зі справою. Я вам можу розказати, тому що я знаю, яка ситуація зі справою. Раз уже ми так відверто говоримо, справу мали всі причини закрити за фактом смерті Валерія, але родина від цього відмовилася. Вони хочуть провести суд, ну, судове слухання, вони хочуть відновити справедливість і вони хочуть захистити його ім'я. Ми знаємо, що до наших продюсерів на Західної України зверталися певні там громадські організації, певні активісти, яких теж зацікавила ця історія, що, виявляється, карна справа не закрита. Вони б хотіли долучитися до того, щоб довести до якогось логічного фіналу всю, всю цю ситуацію. Ми, як знімальна група, підтримуємо їх ініціативу, побачимо, що з цього вийде, сподіваємося, що справедливість буде відновлена.
Сьогодні прозвучала також фраза, що ваші фільми адресовані аудиторії, ви неодноразово бачили реакцію аудиторії. І опишіть, будь ласка, реакцію аудиторії під час перегляду фільмів війни дві тисячі чотирнадцятого шістнадцятого, сімнадцятого, умовно, років і війни зараз теперішньої. Яка реакція зачепила людей, яка війна зачепила людей більше і стимулювала оці емоції справжні, не, не на камеру?
Е, насправді, в чотирнадцятому, після чотирнадцятого року у нас є один військовий проєкт, е, на присвячений там першому етапу російсько-української війни. Це фільм «Шлях самурая». Це історія нашого побратима-добровольця на псевдосамурай. Він зараз продовжує, продовжує воювати, десь, я так розумію, десь на Сході. Е, він після семи контузій повернувся з Добробату до рідного Харкова.
І, власне, посттравматичний розлад, наслідки контузії, і Харків, який на той момент війни так якось не дуже знав, і при цьому присвячена півгодинна документальна історія. Коли ми показували цей фільм в дев'ятнадцятому, в двадцятому роках, була дуже чітко видна різниця між аудиторією дотичною до війни і аудиторія, яка до війни не дотична. Тому що це було видно і по реакції, і це було видно по питаннях. Нам ніхто не казав, що ви зняли там погане кіно чи щось, але багато з тих, хто з війною на той момент не стикався, ну, люди дізнавалися про це дуже, дуже багато цікавого. Виявляється, чому оці тоді атошники вони називалися, чому ці атошники такі дивні, чому вони так себе поводять, що, що там, власне, на, на тій війні відбувалося, як, як це все виглядає. Зараз, і в тому, в тому фільмі наш друг Самурай сказав, що якщо ми зараз на війну не, не відвоюємо країну, то війна піде по наших городах. І от коли війна в двадцять другому році пішла по наших городах, я згадала ці слова Самурая, і зараз немає такої аудиторії, де от прямо всі недотичні до війни або всі дотичні. Зараз війна стосується абсолютно всіх. Тому ми тут були в Києві, у нас там лінія фронту проходила, я сміюся, під хатою, там де східніше, де, де південніше, ви ж, ви ж розумієте, що там відбувається. На Західну Україну прилітають ракети. Тому зараз знайти аудиторію, яка не розуміє, про що йде мова, ну, неможливо.
Ви зазначали про те, що дуже було складно знайти якийсь матеріал з Барсом або ще щось таке. І мене цікавить, чи були якісь, можливо, специфічні деталі або сцени у фільмі, на які ви б хотіли особливо звернути увагу, або, можливо, розказати про це глядачам.
Можу розказати про те, що нам було надзвичайно... Тут, власне, тут кадрів дуже мало з його, з його дітьми, які ми знімали. Але це було складно. Насправді і працювати з дітьми складно, тому що це окрема частина, окрема частина роботи. Ми одразу вирішили, що ми не будемо інтерв'ювати дітей, тому що це вони занадто малі, і це абсолютно не, не потрібно. Їх, оця їх реакція на знімальну групу, вона насправді абсолютно не в'язалася з загальним настроєм фільму, ви розумієте, тому що в одному у нас там є фінал, де говорить Наталя про нагороди, вона стоїть на вулиці, ми беремо інтерв'ю, поруч стоїть Богданка, так звуть, звуть дівчинку, і там не дуже видно, але ззаду неї стоїть Миколка і крутить від, від петлічного мікрофону, він крутить оцю радіосистему. А отут стоїть мій звукооператор, який просто сивіє, там намагається нічого не сказати вголос, там <laughs> не дуже цензура. І, і це все головна площа міста, це треба зробити швидко, тому що далі є плани. Тому, власне, якщо говорити про якісь такі особливі сцени, це, це звичайно, робота з дітьми.
По-перше, дуже вдячний вам за цей фільм, тому що такий контент зараз дуже важливий. І я прошу вас узагальнити нам, як журналістам, як працювати із таким контентом і технологію комунікації На такі теми інтимні, на такі теми, особливо з військовими, тому що військові – це ті люди, які не дуже хочуть говорити про особисте, як їх розговорити і що робити, коли в тебе в кадрі плаче людина.
Так, зараз спробуємо поділити ваше питання. Якщо я щось забуду, нагадаєте мені. В першу чергу, це ваш досвід. Не можна зайти на перше інтерв'ю там, чи на друге в своєму житті і провести його ідеально. Якщо ви, якби ви бачили мої там перші в житті інтерв'ю, це мені, мені зараз отак соромно, але це, через це треба було пройти. По-друге, не беріться за теми, які вам не близькі. Якщо ви не розумієтеся в цій тематиці, якщо ви просто, вона, от, наприклад, там кон'юнктурна, чи вона там комусь цікава, е, чи ви хочете спробувати, не, не робіть цього. Візьміть ту тему, яка для вас близька. Це, і е, коли ви говорите з людиною, працюйте на свого героя. Зараз ваша задача зробити так, щоб ваш герой був в цій, в кадрі зіркою, не, не ви. Тобто я ніколи не висловлюю своєї думки героям, я слухаю їх. Навіть в мене бувають різні інтерв'ю, там це ж не один проєкт, навіть якщо мені щось не подобається, чи я з чимось не згодна, це зараз не моя проблема. Моя, моя проблема зараз дати герою можливість розказати все-все-все. Готуйтеся до інтерв'ю так, як вам, навіть вам викладачі так не кажуть готуватися, як я кажу. Готуйтеся, готуйтеся і готуйтеся. Нема нічого гіршого, коли ти, до тебе приходить журналіст і ставить в сто п'ятий раз питання, яке вже є там в інтернеті, не на кожному сайті, там про, ну, просто є певні очевидні такі речі. Е, продумуйте обов'язково каркаси з питань. Що б вам не розповідав герой, наприклад, у цьому проєкті у мене було кілька питань, які однакових, які я ставила абсолютно всім. І отримуючи відповідь на одне й те саме питання різні відповіді, ми змогли показати, там, розкрити ті, ті чи інші частини фільму більш, більш об'ємно, більш опукло. Перевіряйте інформацію. Зрозуміло, що от у нас була така найтонкіша оця історія, це історія з карною справою, з еміграцією, з усім, тому що ми не могли пустити в фільмі, озвучити якісь прізвища чи ще щось, але нам потрібно було дуже делікатно розказати, що ж там, власне, відбулося. Ваша робота з планування і підготовки, вона буде набагато більше перевищувати той час, який ви витратите на знімальному майданчику. І головне, не бійтеся ходити до людей, не бійтеся ставити інтерв'ю. До речі, мені дуже подобаються ваші питання. Мені журналісти там в тих же Чернівцях ставили набагато більш шаблонні питання, тому я вам дякую.